Значить, сьогодні придбав ось такий мультиметр. Дуже дешево мені обійшовся, десь приблизно 100 гривень, якщо по перерахунку взяти. От, японський мультиметр, модель от така. У мене вже є один мультиметр, ось цей. Ну, тут тільки оце не працює, бо переставив гніздо сюди, так як тут то, що було мінус, воно відгнило. Цей мультиметр показує, ну, ніби нормально показує. От просто цей трошки менший є. Ось цей. І з ним буде зручніше користуватися. Значить, зараз я відкрутив ззаді гвинти, шурупки, тобто. І от що в нього всередині. А в нього всередині така картина. Тут єдине, що спалений якийсь резистор є. І видно окисли. Ну, то все, я думаю, можна зараз буде відчистити. Перемикач в доброму стані. Бо якщо, наприклад, взяти перемикач от з цього, бачите, як він тут вже, він був отакий, в тих місцях цей нікель був, зійшов. Тут, в принципі, я його залудив, тому що нікелірувати нема як. От, ну, в такому стані він є. І також от резистор був підпалений один. То тут ми бачимо картину ось таку. Значить, зараз я його відчищу. Ну і тоді перевірю, чи він працює. Ну і от такі батарейки Duracell в такому стані. Невідомо, скільки років їм тут було. Руками то ліпше може не брати, треба було рукавиці брати, але то я зараз помию руки з милом, тому думаю, що нічого не буде страшного. Добре, працюємо далі. Значить, почистив я оці всі контакти. Виявився оцей дріт. Плюс він згнивший повністю. Ну, він тут контач, але він вже в такому стані, що він ледве, ледве тримається. Він сюди запаяний. Треба тепер ото все відпаяти, відкрутити, зняти, запаяти дріт. Ну, така от процедура. Три шурупки відкрутив, тут одна шурупка під тим, що була так закрита. Ну, є доступ сюди всередину. Ну, ось цей дріт треба зараз замінити.
Тут більш-менш все нормально і назад спаяти. Підімкнув, значить не запрацював. Отут у нас є вивід плюс, плюс. І ще ось звідси був припаяний вивід, але він був дуже сильно окислений, його неможливо було відкрутити. І треба було розібрати оту всю шкалу зняти. І тут виявився от такий провідничок. Він тут відірвався звідси. Зараз я його знову припаяю, скручу все на місце і подивлюсь, чи працює цей тестер. Ну і значить, запаяв я все на місце. Так, включаємо, наприклад, на вимір омів. І тут нам треба буде перемичку поставити. О, працює. І тепер отим настроїмо на 0. Ну, це імітує замкнені щупи. Тут у нас 0. І тепер можна вимірювати опір, який нам потрібен. Зараз я його зберу і перевірю, що він показує на тих, ну, чи точно він показує, але я думаю, що він справний вже тепер буде і все з ним буде добре. Ну, отак зараз він виглядає. Зібраний, де відчищено. Правда, тут от таке лишилося трошки поржавівши, ну, але воно проводить струм. Контакти, як видно, всі майже в доброму стані. Такий мультиметр. Ну і зараз замірюємо напругу батарейки. Приблизно 8 вольт. Так десь воно є. Цей ніби точніший, бо і він має таку дзеркальну шкалу тут. Але так як вони стрілочні, то я вважаю, що цей теж нормально показує. От. Якщо мені треба дуже точні якісь там напруги, то я беру електронний мультиметр. Ну, а цим буду користуватись, мабуть, частіше, бо тому що він менший, компактніший. А той поки що буде так десь там лежати. Ну, дякую всім за увагу. Таке сьогодні було відео.